Так, ну що, пішло діло до перекусу після тренування. Кава і е, горішки, і трошки сухофруктів. Оце отак от, оце двісті вісімдесят калорій. <laughs> Нормально, да? Фух, жарко капець. Отходняки після тренування. І так то в хаті холодно. Но поки отходняки, буде жарко. Ну то нічого. Вже й помився і, в принципі, що зараз десята двадцять, уже через півтори години починаються аукціони. Тому потрібно перекусити бігом. Монтую влоги нарешті. Треш. Накопилося дуже багато, більше п'ятнадцяти випусків, і їх всі треба сьогодні змонтувати та закинути. <laughs> Тобто ви дивитесь зараз відос оцей, і перед цим відосом ви вже мали подивитися випусків з чотирнадцять. Це піздець. Коротше, сорок минут третього. А, немає часу готувати. Переїм а, от таким морозивом. По калоріям, в принципі, те ж саме вийде, що і прийом їжі мій звичайний. І біжу в сарай пакувати посилки. Сьогодні треба знову ж таки багатенько відправити. Та й що, я вже переодягся. І треба виходити, там така лайнова погода, дощ крапає постійно, блять, як не хочеться. Це звіздець. Але що треба? Треба і лоти пофоткати і запакувати треба. Кончена, просто кончена погода. Скільки той дощ буде йти, я не знаю. Це щось реально нереальне, це піздець. При тому, що він іде постійно, і він іде дуже дивно. Типу, от в мене, наприклад, тут є дощ, от дружина заїжджає в село, там немає. Тобто він йде лютими полосами, це піздець просто. Бачите, що на небі. Це тупо лютий намек на те, що скоро буде опять дощ. І вітер, я думаю, ви теж чуєте, який. Що за жесть? Це треш. Нахер така погода.
Притом таке відбувається не тільки в Україні. В Словакії така ж сама хуйта. Тупо гати. Дощ, вітрюгака страшно. Ну вітер прям піздець. Шашличка хочеться. А вітер хуяре, що єбанутий. Заросло все, блядь, з цими дощами, трава росте піздець. Поки мої результати хвилин за сорок ось такі. Іду назад в хату, треба кое-що взяти. Тож оце, бачите, ще не все допереносив. І розсинхрон. Приходиться за деякими лотами мотатися назад. Не дуже зручно, але що зробиш? Здрасте. Короче, зацепив заодно наушники, бо щось я завтикав їх взяти. Вообще, треба було AirPods брати. У них зручніше пакувати. І у них не така шумоізоляція, чути, що вокруг. Це інколи полезно. А в цих вообще настільки якісна шумоізоляція вокруг, що ти ніхера не чуєш. Час іду, тільки чую, як вітер обдуває і все. Більше нічого. Каву захопив іще, а ходив по ножа. Бо щось думав, що вони в мене тут, а вони в мене там. І що ви думаєте, я забрав усі? Ні, я взяв каву розлив, сука, пробуксував на... І ще раз, сука. Гаряча, блядь, пробуксував на багнюки. І пролив трохи каву. Йобані лопухи, блядь. Посидимо, поп'ємо каву та підемо далі працювати. Дивіться, що у нас тут відбувається. Все в траві. Мої вже хмизи позаростали, блядь, які треба було попалити. Дощі ж почалися і піздець. Кумари. Єдиний мінус це весни літа, що ця трава росте, блядь, по коліна. Ще любопитний факт, сидиш на сонці і їбать воно паре. Це просто жесть. Волога ж то висока, ґрунти тупо вже не впитують воду. І ну, у нас отут де трава, то прям тупо вода вже стоїть, вже нікуди не, не, не йде вниз. Це жесть якась. Неадекватно. І воно так шмало, що піздець. І при цьому ще вітер хуяре. Ну, коротше, це, це реально. Я, я таких весен, ну, не помню. Може, десь там колись у дитинстві, а от у свідомому е, віці я таких весен взагалі не помню. Це якась діч.
Що воно, чо воно. А потім я більше ніж впевнений, що влітку як в'їбе жара і буде люта засуха і піздець. Да. Як не одне, так друге. Це ж це просто жесть.